Низкий уровень развития людей. Любая цивилизация, она, она делится на младенческую стадию, потом, ну как человек, младенец, потом э, юноша, потом зрелость и старость.
Так.
А що, багато страждань?
Тому що більшість людей, вони думають тільки про свою користь і не думають про наслідки для інших людей.
Угу. Егоїзм, тобто.
Так.
Роблять вчинки, які потім мають великі неприємності.
У мене все хорошо, у мене нема страждань, ні до кого не волнуюсь.
Да, все супер.
Да. Да.
Тому що ви можете побажати молоді зараз, яка вас дивиться?
Щастя, здоров'я, всього найлучшого, стонів на завозах.
Ну, если говорить глобально, то страдания — это что-то связанное, например, с семьей, или когда у тебя что-то не получается.
Или когда в стране, в которой ты живешь, большие проблемы, например, такое, когда ты
Да. Это проблемы.
Ну, а що для вас страждання?
Бурса. Ні, якісь негаразди в сім'ї.
Це випробування перед щастям. Ну, треба заслужити, щоб бути щасливим.
Страждання — це скоріше щось погане для людини, щось погане для неї в моральному або фізичному плані.
Угу.
Страждання — це коли в країні йде війна, коли м, обіщають депутати, але не роблять.
Мгм. Мгм.
Люди, виходить, входять в довір'я.
Тобто всьому винні депутати.
І ми теж.
А люди також, виходить.
Да. Класний вопрос.
А мы своим отношением создаем себе страдания сами. Ну, это предательство, естественно, это не любовь.
Страждання — якийсь біль, е, що тобі причинив ближній.
Мгм.
Ну, это когда э, с- совершаются поступки, которые э, противоречия с внутренней сущностью.
Це некомпетентність е, деяких структур, не тільки політичних, е, а в будь-якій діяльності.
Я же говорю, что так- такой уровень развития на данный момент.
А,
Через тысячу лет или там через сто оно под- поднимется чуть-чуть и будет... э, Будет
І буде краще.
Він не всесильний. Іде постійна боротьба між добром і злом.
А, тобто-
Бо багато людей не вірять в цього Бога і не дотримується правил.
А как ответить на этот вопрос? Мы же не знаем, как, о чем он там <laughs> думает и как. Ну, так вот.
Ну, якщо така
Значит, он нам посылает такие препятствия, которые мы должны преодолеть. То есть, ну, значит, мы этого заслужили.
Да.
Крім Бога, є- є ще, ну, якби, скажімо так, злий дух, і н- не все в світі створив Бог.
Мгм.
Взагалі, якщо читати Біблію, то е, в Бога є дуже багато ангелів, і коли один ангел хотів возністи себе на рівень Бога, Бог його скинув, і зараз, можна так сказати, цей ангел ходить і Е, Робить страждання іншим.
Якби у нас по більшості православна віра, а православна віра, ну якби я не вважаю її за релігію, якби за, за віру справжню.
Угу.
Коли в багатьох людей віра це, е, наприклад, там зробити комусь погано, е, ще щось, ну, е, согрішити, тоді піти в церкву, поставити свічку, не вважають, що якби гріхи їхні відпущені.
Угу.
Бо люди грішать. Ми самі робимо це. Це люди страждають через людей. Самі через себе. Дуже багато людей зараз е, самі нагнітають цю ситуацію, якби для себе, для себе самих.
Угу. Це любов?
To love is to suffer.
Любить значит страдать.
To avoid suffering, one must not love.
Чтобы не страдать, надо не любить.
But then one suffers from not loving.
Но тогда будешь страдать от того, что не любишь.
Therefore, to love is to suffer, to love is to suffer, to suffer is to suffer.
Поэтому любить значит страдать, но не любить тоже значит страдать, а страдать значит страдать.
To be happy is to love.
Чтобы быть счастливым, надо любить, значит, надо страдать, но страдание делает человека несчастным.
To be happy then is to suffer, but suffering makes one unhappy. Therefore, to be unhappy, one must love, or love to suffer, or suffer from too much happiness.
Поэтому, чтобы быть несчастным, надо любить или любить, чтобы страдать, или страдать от избытка счастья.
I hope you're getting this down.
Жалко, что ты за мной не записываешь.